Оп, на камеру. Ого, нічого собі. Дивіться, ще один хороший. Вже на Wist Драго. Дивіться, яка. Опа, давай, на сонечко попозуй. Невеличкий щупачок на кольтик. Ну, добре. Підніми, підніми, я не бачу, куди плисти.
О, бач куди? Лівіше, лівіше.
Мій дружбан Саньочок під'їхав, приїхав у відпусточку. <laughs> Сашка!
Олег!
Я плачу!
Яка зустріч! Мене розриває зсередини!
Братюнька! Чик, приїздом!
Я тебе вже стільки часу не бачив.
Приїздом!
Дякую, дякую, друже.
Лайкос, Саньочку, Саньочок на місці, і ми їдемо на рибу.
На місці до суботи.
Ну що, друзяки, добралися ми з Санєю на водойму. Саньочок, ну як тобі водойму? Клас?
Гарно, чистенько. Ми звідси починали взагалі рибацький шлях. Тут перші щуки мої були, найбільші.
Ну.
Такі, після яких Олег зі мною розмовляти не хотів. <laughs>
Отака у нас дружба, <laughs> друзяки, і ностальгія. Друзі, ну розкладаємо комплекти, зараз познайомлю вас з ним.
І прийти.
Та я в шоці, я поставив воблер, щоб попробувати.
Дуже щурок тяне, ну.
Щоб попробувати, як тут. Невеличкий щупачок на кольтик. Ну, добре. Good, good. Є, є. <laughs> Пакет є, але такого щупачка випустимо. Такого випустимо, друзячки, дивіться. Оп. Така щучка. Щупачок, треба акуратно. Що, друзячки, щупачок відфотканий. Так. Навіть не встиг вас з комплектом познайомити. Лайкос. Ну що, друзі, знайомлю вас з комплектом. Сьогодні у мене знову моя спінінгова риболовна станція Мейхо і два вудилища. Одне вудилище Фінеза прототип ST Limited Edition, ви з нею знайомі. Це вудилище до 10 грам. І друге вудилище саме для мене саме нове Golden Catch Vertais до 12 грам. Вудилище я оснастив одне Кароліною з приманочкою силіконовою, а на Vertais буде стояти воблер і спробуємо потвічити щуку. Ніби все просто, тому мерщій рибалити. Наша подружка прийшла, привіт! <laughs> Зразу Леститься. Давай я тебе трошки поглажу. Як ти? Як ти тут? Рибка є? Буде клювати? Ану скажи. Буде? Махає головою, що ні. <laughs> Ой, ти хороша, хороша кіцька, хороша. Біжи, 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 гуляй. Що, друзі, перша рибка у нас сьогодні спокусилася на такий легендарний воблер Jackal Colt Minnow 80. Сьогодні взяв трошки більші воблерки, щоб спробувати потвічити своїм новим вудилищем. Це вудилище від компанії Golden Catch Vertais, до 12 грам воно. Прислали мені його на тест з компанії Golden Catch, щоб, як то кажуть, і франківський спінінгіст спробував половити на це вудилище. Першу рибку ми зловили, вже якісь можна скласти перші враження. Ударчик був чіткий, виважування було гарне, рибку ми витягнули. І це означає, що перші враження в нас позитивні. Особливо зловити рибу з першого закиду. Ні, як з першого закиду. З першого закиду. Як то кажуть, вон дивіться, бачите, яка тут кормова база плаває, скільки червонопірочки. Як то кажуть, прикмета не дуже добра зловити рибку з першого закиду. Але ми в неї і не особливо віримо. До речі, на 80-й воблер може і окунь спокуситися. Акцент у нас сьогодні на окуня з оснасткою Кароліна і силіконовими приманочками від компанії Wist. Я там взяв і X-Wist, і Drago дводюймовий. Будемо пробувати. Ну і взяв ще воблерків. Сьогодні я взяв воблерки побільше, ніж минулий раз, тому що хочеться трошки диференціювати нашу риболовлю, попробувати і більшу рибку, хоча зараз вже липень, жара, І особливих надій на воблери немає, але в загальному спробувати можна. Чому ми сьогодні... Оп, є! На відео. <laughs> Ще один шнурочок. Опа! <laughs> І гарно сходить він. Друзячки. Ну, такий невеличкий щупачок. Знайомся з підписниками франківського спінінгіста і, як то кажуть, пливи. А ви поставте, друзі, лайк україномовному контенту і підпишіться на канал, якщо ще дивитесь не підписаними. В нашій скарбничці на новий спінінг вже є два щупачка. Vertais заряджений на удачу, як то кажуть, на вдачу. Vertais заряджений на вдачу. Зараз десь на сонечку градусів, напевно, скільки, Саш? 40, напевно, ні? Ну, на сонечку, я не ж кажу про тінь. 35, а щупачок клює. Але невеликий, але вже приємно. Зараз ще покидаємо і спробуємо зловити окуня. Зараз вас познайомлю з своїми приманочками, які я взяв на сьогодні. Силікончиками. Будете бачити. Люблю я цей воблер Кольт. Такий дуже Кольт — це, як то кажуть, легенда від компанії Jackal. Так, що я взяв по силікончику? Знайомимо. Маготи. Тут трохи рачків Bait Breeze. Snake Tangle. 1,5 дюйма. І ще одні твісти. І ще взяв, до речі, з собою, зараз я вам покажу. А, є Драго від Віста. Взяв ще Трошки ріперів невеличких. Трошки ріперів невеличких. Ікс-вістів взяв. В принципі, такий наборчик по силікону. І зараз ми його будемо пробувати, як то кажуть, ловити на них. Зробив оснастку Кароліна, поставив кулю і будемо пробувати зловити окунчика. Зараз особливо, зараз 6:30 година на годиночку. Ще сонечко не заходить, ще трохи палить, як то кажуть. То особливо не розраховую на рибку, але спробувати треба вже почати пробувати. Тому що рибка може вже активізуватися в будь-який час. Саша вон купається, приймає, як то кажуть, я приймаю сонячні ванни, а Саша водяні. <laughs> Зараз вам покажу. На голяка пішов. <laughs> На голяка. Звичайно, YouTube нас заблокує, якщо я вам покажу Сашину голу дупу. До речі, друзі, поставив трошки більший воблерок, 90-й Smith Jeep. І Vertais нормально його протвічує. Спінінг робить гарну таку подачу по воблеру. І воблер робить непогані, бо дивлюсь, галси в сторони. Тому Smith Jeep 90. Зараз вам покажу, який я сьогодні воблера взяв, а то все обіцяє, а не показує. Минулий раз показував воблерки, які я взяв на щупачка невеличкого, <laughs> і реально не попав в кадр з тими воблерами. Що я взяв? Дивіться. Два кольта 80-х. Річ 70-й. Такий F, бачите, який він побитий життям. Потім взяв отакий Hama Minnow від Цунікічі. Той джип ви бачили. Джип такий кислотничок в мене є. Взяв поперок Дуо Реаліс. З другої сторони в мене Два срайдика від Джакала невеличких, Мегабас FX9, легендарний воблер. Ще одна 70-ка і стіпкетик отакий від Мегабаса. А, і Юзурі ще один попер. Бачите? Такий от в мене набірчик сьогодні під щупачка в жару. Взяв я, до речі, розраховую на окуня, але два комплектика і пробую заодно і щупачка пошукати. Поки що вдається.
Дивись, які бульбашки за ним ідуть зразу. О, розминочка.
Я б не сказав, що тут вода тепла.
Да, вода там, джерела б'ють холодні.
Підніми, підніми, я не бачу, куди плити.
О, бач куди. Лівіше, лівіше. О. А, там гілка, да?
Давай, витягуй.
Витягую.
Капать спадає.
Хто це там такий кудлатий? А, та це Олег.
Дивися.
Ну. <laughs>
Покажи воблер.
Воблер ми відчепили. <laughs> Все чітко.
Бачите, друзячки, Сміт Джип 90 СП. За ним варто було намочити горіхи, як така. Але водичка, до речі, прохолодна на дні. Прохолодна. Бачите, тут якісь б'ють джерела з дна. А кончик, походу. Оп, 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 оп. Добре. Невеличкий. От такий. Оп. Так. Ще один. Опачки. Опа, дивіться. Як зажирав. До речі, приманочка Wist. Двохдюймова. І такий непоганий окунець на камеру. Не дуже великий, але будемо надіятись на те, що буде більший. Бачите, Wist на офсетному гачку такий. Така активна приманочка. Треба головне її зачепити отут. Оп.
Оп. На камеру. Окунчик. Не, щупачок. Ха. Щупачок. Як він так клюнув, дивіться, друзяки. Він клюнув на кулю, походу. <laughs> Бачите? Тому що вдарив в груз. Бо приманка от. Від віста. А от тут приманка, бачите? Стала для нього оця от куля, яку він її завалив. Це таке в мене вперше. Але добре, що не зрізав. Зараз його акуратно. Це капець. Дивіться, бачите, в нього тут і пішло і в рот трохи шнура. Опа. Бачите, атакував в цю. Ну такий непоганий. Кого ще нема? Чекайте. Хочу тут розпутати, а потім пущу рибку. Бачите, а ця куля виглядає, дивіться, вона вже висить тут. Мало що не відрізав. Бачите? Мало що йому чуть-чуть лишилось. Бачите, воно як ніби він сприйняв це як рибку і ввалив. <laughs> Чекайте, давайте його відпустимо, щоб він не сох на березі. Малесенький красунчик. Біжи на води, як то кажуть, порядки. Оп. Ах, так засмерділо щупаком лайкос. Є окунчик. Окунчик на вістик. Snake Tangle. Чи як там він? Тонгуа. Такий красунчик. Погнали, відпускаємо. Так гарно жахнув, до речі. Що значить нормальна приманка? От якраз прайм-тайм починається. 8:22. Та, літом треба їздити в пасмурний деньок.
Щоб половити окуня. Оп, є. Хо-хо-хо, роздача, роздача.
А де взяв?
От тут вони клюють. Ось, опа, ще один непоганий окунь, дивіться. Засосав. Гарно на камеру, до речі. Клюють зразу. Саша каже, що в нього не клює через те, що я рибу з першого забросу зловив. <laughs> З першого закиду. Каже, тому в нього не бере. Зараз, Саняк, тобі як клюне на твою мокру масі.
А більше чи ні?
Та, підкидай. Оп, є. <laughs> На камеру. Так, окунчик. Опа, оп, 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 оп. Гарний, гарний. Від віста, дивіться, в заглоток. Силікончик, дивіться, на сонечко, який красунчик. Роздаємо, роздаємо. Користуємося зараз прайм-таймом, щоб зловити окунчика. Оп, на камеру. Ого, нічого собі. Дивіться, ще один хороший. Вже на Wist Драго. Дивіться, яка. Опа, давай, на сонечко попозуй. Десь за низ притиснув якось. Опа. Така приманочка Wist Драго. Бачите, в такому кольорі. Окунь пливе. Ну а ми ловимо далі. Погнали. До речі, друзяки, я цей вістик Драго дістав із такого от набору приманочок. Драго двоєчка, 2 дюйма, мікс номер 1. Бачите, тут є всі кольора, щоб не напрягатися і оприділитися, з яким кольором, оприділитися, який колір працює на цій водоймі, і можна наступний раз купити навіть упаковку або дві, або декілька в різних кольорах. Тому, друзяки, рекомендую. Якась гарна риба якась. Оп, знов щупачок. Опа, дивіться. Ой, полетів. І зараз він залізе тут і його не витягнеш.
Дістав, зараз би забився, я би там його не знайшов в корчах. Такий, але гарно ввалив. Поплив. Ще одна риба, ще одна риба. Трохи водорості там завела. Оп-оп-оп-оп-оп. І це гарний окунь. Опа! Дивіться, друзячки. Який гарний окунчик. Отакий, оце гарний, оце гарний.
Це капець.
Оп. Рибунька. На заході сонця, саньочок. Невеличка. Скаче. Оп, але є. Такий окунчик.
Дивись, там якась хуйня плаває.
Оп. Що?
Та там такий хрести здоровий, що капець.
Ну. Дивіться, хто нас проважає. Кіцмиць. Кіцмиць. Ну що, друзяки, по Golden Catch Vertais трошки половив, потвічив, ну як трошки. Нормально ним потвічив сьогодні в оберки. Бачите, довжина 2,28, від 3 до 12 грам, тубуларочка. Такий лайтик, Vertais. Він такий жорсткий, до речі. Ну, твічити воблерки ним самий раз. Оце я сьогодні потвічив ним кольт, зловив 3 рибки і мені сподобалося. Нормальна паличка, бюджетна, класна. Не за всі гроші можна юзати. Ну, ще будемо її тестити, будемо неї кидати, закид в неї гарний. Так що, по відчуттям, нічого такого. Ну що, друзяки, на годиночку 9:30 ми завершили риболовлю. Саньок, як тобі риболовля?
Файно, я книжку почитав, ти рибу половив.
Ну, хто на що вчився, як то кажуть, хто на що вчився. Але в загальному, дивися, ти скупнувся, з природою поспілкувався,
Копнувся. Побував в рідних краях.
побував в рідних краях дитинства, так що...
І не тільки дитинство, а це навіть перші згадки і перша починалася риболовля звідси в мене. Кар'єра рибака в мене починалася з тобою звідси.
Та, Сашка тоді ловив, а я не міг зловити.
А зараз ми помінялися місцями.
Протилежна ситуація, друзяки. Друзячки, ну ви зрозуміли?
Зрозуміли, правда?
В жару нефіг пхатися на ту рибу.
Та ні, поставили лайкос, підписалися на канал, поставили вподобайку Сашку та Олегу, написали якісь коментарі, як там ваші справи, як ваша риболовля. А ми погнали додому, зустрінемося на риболовлі. А може не додому?
А ми ще не додому.
Ха-ха, ми не додому, що, друзі, ми погнали далі. Зараз будете бачити. Що, друзяки, от тепер дійсно кажемо вам до побачення. По класиці з Саньком завершуємо риболовлю. Смачно в пивному клубі «П'ятниця». Так? Всім па-па. До зустрічі, друзі, на риболовлі. Всім щасти. Даємо пітюню, б'ємо пітюньку.